Українська народна казка «Золотоволоса». В одній бідній родині було стільки дітей, що батько не знав, як їх прогодувати. У відчаї він забрів у хащу, щоб покінчити з життям. Аж раптом перед ним з'явилась таємнича пані. «Чоловічку, чому ти такий сумний?» – запитала вона. Чоловік розповів про свою біду, тоді пані запропонувала йому повні бесаги срібла й золота. «Я дам тобі це, – сказала вона, – якщо пообіцяєш мені те, про що вдома не знаєш». Бідняк, недовго думаючи, погодився. Він повернувся додому, та радість його була недовгою. Дружина повідомила, що чекає на дитину. Тоді вони зрозуміли, що він продав пані своє ще ненароджене дитя. Невдовзі у них народилася дівчинка з волоссям, що сяяло, мов золото. Її назвали. Минуло сім років. Пані приїхала у своїй бричці і забрала Золотоволосу до розкішного палацу. «Тобі належать усі ці дев'яносто вісім кімнат», – сказала вона, – «але в підземну, найнижчу, ніколи не заглядай, бо буде тобі лихо». Роки минали, і Золотоволоса росла самотньою. Одного разу вона почула тихий стогін, що долинав знизу. З цікавості вона забула про заборону, знайшла важкі залізні двері і відчинила їх. З темряви почали вибігати змучені, обірвані люди, які тікали на волю. Останнім вийшов старий чоловік. Він зупинився і прошепотів дівчині: «Нічого не кажи пані про те, що бачила, бо загинеш». Коли пані повернулася, Золотоволоса не зізналася. За це пані розгнівалася і зробила так, що дівчина заніміла. Довго блукала вона лісом, аж поки її німу не знайшов царський син. Вражений її красою, він забрав дівчину до палацу і одружився з нею. Через рік у них народилася донечка, але знову з'явилася зла пані. «Кажи, що бачила», – вимагала вона. Золотоволоса мовчала. Тоді пані викрала дитину, а губи молодої матері вимазала кров'ю. Царевич, побачивши це, подумав, що дружина з'їла власну дитину. З великим сумом він наказав спалити її. Золотоволосу прив'язали до стовпа посеред двору.
Та щойно мали підпалити вогонь, у двір влетіла бричка. З неї вийшла пані. «Скажеш тепер?» – запитала вона. Золотоволоса знову промовчала. І раптом пані усміхнулася, повернула їй дитину і сказала: «Ти витримала випробовування. Своїми муками ти звільнила багато людей». І до Золотоволосої повернувся голос.